Добрий день, мої малята! Рада знову вас вітати. Ну що ж, ви готові в путь? Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні ми з вами завітаємо на подвір'я до бабусі. Кожного ранку птахи виходять на зарядку. Погляньте, а що це у птахів за переполох? Вони не знають, як треба вишикуватись в один рядок. Давайте ми їм допоможемо. Розташуємо від найвищого до найнижчого і порахуємо, скільки в нас птахів. Отже, індик, гусак, качка, півень і курочка. Скільки всього птахів? П'ять. Хто найвищий? Вірно, індик. Який він стоїть? Перший. Хто після індика? Гусак. Він другий. Хто найнижчий? Курочка. Вона стоїть п'ята, остання. Хто стоїть третім? Так, качечка. А хто стоїть четвертим? Півник. Молодці. Скажіть, хто стоїть перед качкою? Так, гусак. Хто стоїть після гусака? Качка. Хто поміж качкою і куркою? Півник. Скільки птахів всього у нас? Так, п'ять. А зараз порахуйте і визначте, скільки кого на малюнку. Скільки індиків? Так, один. Поставимо його біля цифри один. Скільки гусаків? Так, два. Біля якої цифри ставимо?
Цифри два. А скільки циплят? Давайте порахуємо. Один, два, три. Ставимо біля якої цифри? Цифри три. А скільки каченят? Один, два, три, чотири. Ставимо біля цифри чотири. А зараз будьте уважні. Запам'ятайте, що зображено на малюнку. Що змінилось? Хто зник? Так, індик. А зараз що змінилось? Всі птахи є, але півник і курочка змінили своє місце. Хто зник? Так, немає індика і качки. У бабусі на подвір'ї у кожної пташки є своя годівничка. Знайдіть для кожної пташки відповідну годівничку. Найменшу ми поставимо для кого? Для курочки, бо вона найменша. А найбільшу для кого? Так, для індика, бо він найбільший. Потім для гусака, качки і півника. Молодці малята! Наші друзі вирішили погратись в схованки. Погляньте і скажіть, хто де знаходиться. Хто знаходиться ліворуч від дерева? Так, качечка і гусак. А з правої сторони? Так, індик. Де сидить півник? Так, вгорі. А де курочка? Внизу.